На стосунки заради сексу жінка погоджується через відсутність своєї гідності, коли вона лягає з партнером у ліжко для збереження сім'ї, заради дітей, заради чогось матеріального, а не заради своїх почуттів. Матка і серце створене не для цього, це низьковібраційна енергія. І коли ми говоримо про цвяхи, наприклад, про підвищення вібрацій, людина не може піти в глибину, поле її не пускає, вона перестає відчувати біль, тому що людині потрібно змінитися, змінити запит і відкрити свій ресурс. Тоді у людини будуть зміни, тоді у людини буде одужання. Тому що коли люди, наприклад, одужують, вони повертаються до своїх шкідливих звичок. І коли жінка погоджується на стосунки тільки заради сексу для здоров'я, вона погіршує своє здоров'я перш за все свій душевний стан, тому що душа жінки хоче любові, хоче союзу, хоче з'єднання, ось цих станів хоче душа. А тіло просто отримує секс, і душа, і тіло не можуть зв'язатися. На цвяхах ми якраз усе це проходимо. Що хоче душа, ідуть психологічні пропрацювання, і що хоче тіло. Тому що для жінки енергетично і для чоловіка також не є нормально жити із почуття доказати і терпіти одне одного. Це одна історія. На цвяхи стає той, у кого енергії достатньо. І коли у людей іде онулення, вони бояться йти на цвяхи для того, щоб зрозуміти, що мені істинно потрібно, потрібно розуміти, яким станом у житті інших людей я радію, що мене наповнює в інших людях, щоб відкрити свій ресурс. І щоб це реалізувалося, мені потрібно більше спілкуватися з іншими людьми. І ми привикаємо страждати, почувати себе винними. Це просто звичка. І коли ми міняємо звичку, тіло має привикнути до нових станів для того, щоб бути більш наповненим енергетично. Тому що наш досвід з дитинства, він важливий у всьому нашому дорослому житті. З позиції дорослого ми маємо навчитися оцінювати себе і своє дитинство. І розуміти, що як класно, що у мене було саме таке дитинство, яке підготувало мене до входу в соціум, навіть якщо цей досвід був болючий. Тому аналізуйте, друзі, ідіть в глибину, ідіть.